Привіт! Це новий випуск подкасту Art is not hard. У цьому подкасті ми розвиваємо надивленість завдяки цікавим проектам, рекламам або іншим витворам мистецтва. Тут ви можете дізнатися для себе цікаву інформацію, надихнутися якимось об'єктом або ж навіть познайомитися з кейсом, який ви зможете потім використати у своїй роботі. Сьогодні ми з вами обговоримо аж цілих три цікавих теми, тому давайте розпочинати. Гігантська каблучка на вулицях Києва. Український ювелірний бренд «Сова» поділився у своєму інстаграмі відеокреативом, де їх каблучка буквально прокотилася контрактовою площею Києва. Це неабияк захопило користувачів соціальних мереж. У дві тисячі двадцять третьому році три де-візуалізації стали новим інструментом у маркетингових кампаніях. Бренди все більше використовують три де-рекламу, і ці інтерактивні об'єкти вони здатні краще залучати увагу користувача, а також більше розповідати про сам продукт. Одним із крутих кейсів є реклама гарнітури доповненої реальності від Meta. До слова, ця рекламна кампанія відбувалася у дуже нелегкий час для Meta. За кілька тижнів до початку рекламної кампанії Meta змушена була провести серію звільнень, оскільки вони намагалися збалансувати свої інвестиції у ві ар. Ця реклама мала на меті показати, що ви можете грати та взаємодіяти з людьми з усього світу та переміщатися у будь-яку точку всесвіту. Ще одна крута реклама з'явилася на вулицях Лондона від WhatsApp. Вони хотіли наочно показати функцію конфіденційності і програми обміну повідомленнями. І ось що з цього вийшло. Ну і раз ми говоримо про три де, я не можу не згадати рекламну кампанію Nike, яка була присвячена Air Max Day. Так, це свято, яке шанувальники Air Max святкують щорічно двадцять шостого березня. І ось як вона виглядала. Якщо прямо зараз вам подобається відео, яке ви дивитесь, і вам подобається те, про що я розповідаю, поставте, будь ласка, цьому відео лайк і підпишіться на наш канал, адже ваша підтримка нам дуже сильно допомагає. Дякую! На завершення я хочу показати вам круті три де діджитал арти, які з'являлися на величезних екранах мегаполісів. Вони не мали на меті щось прорекламувати або продати, але мені особисто вони дарують неймовірну насолоду та захоплення.
Нова реклама з ностальгічним вайбом від Uklon. Нещодавно ай ті-компанія Uklon разом з креативною агенцією I Am Idea випустила креативну рекламу, яка нагадувала найбільш впізнавані реклами на українському ринку. Слоган компанії «Рухай свій світ по-різному». І завдяки відсилкам до старих, добрих, а головне, дуже знайомих нам реклам, компанія показує одразу декілька своїх послуг: Uklon Стандарт, Бізнес, Інклюзивний та Uklon Доставка. І давайте просто подивимося на це творіння і згадаємо ті часи, коли ми дивилися ці реклами по телевізору.
О, знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо Uklon.
Uklon?
Uklon. При спині, суглобах та фрустрації. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Самоперевезення може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ох уж цей Uklon!
Uklon Бізнес. Рухай свій світ.
І пам'ятай, серденько, це фехтування. Тут головне не сила, а розум. І не перенапружуй зап'ястя.
Діду, діду, приїжджай мене підтримати.
Та як же ж я приїду? Мені ж вже стільки років.
Ми ж тобі викличемо Uklon.
А це як?
А отак. Збирайся, тато. Зараз за тобою приїде водій.
Ми створили клас інклюзивний, щоб рухатись могли всі, особливо ті, хто більш за все на це заслуговує. Uklon. Рухай свій світ.
Мангал забули.
Нічого. Зараз дружина доставкою Uklon відправить.
Золоті історії первозданного натхнення з доставкою Uklon. Рухай свій світ.
У коментарі Head of Brand and Communications Uklon Вікторія Ковальова додала, що компанія побудована навколо споживача, а зважаючи на те, що Uklon покриває запити різної вікової категорії, то і реклама має бути різна. Окрім того, що це вийшла дуже прикольна та ностальгічна реклама, я не маю що сказати. Вийшло дійсно дуже класно, тому ми ставимо лайк і рухаємося далі. Здавайте квартири людям з тваринками. Львівська креативна агенція Bloom Bureau разом з U A Animals запустила благодійну рекламу, щоб заохотити орендодавців здавати помешкання для людей з тваринками. Це доволі поширена практика, коли власники тваринок зіштовхуються з неприйняттям своїх домашніх улюбленців у суспільстві і, зокрема, з власниками житла. А тому ця реклама прагне створити більш дружнє ставлення до домашніх улюбленців, щоб тваринка сприймалася як член сім'ї, а не як проблема. Цю ініціативу підтримали вже ряд pet-friendly кав'ярень та громадських просторів міста Лева. А якщо ви хочете долучитися до цієї акції і роздрукувати десь плакат або повісити в себе у дворі, то знизу є лінк, за яким можна перейти і дізнатися всі деталі, як це зробити абсолютно безкоштовно. Ну що ж, на сьогодні у мене це все. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково в коментарях напишіть факт або новину, яка сподобалася вам найбільше. До нових зустрічей!